Яблучний оцет та харчова сода – одні з найпотужніших природних засобів у світі. Їхні цілющі властивості відомі людству з глибокої давнини. Ще понад 8 тисяч років тому стародавні єгиптяни використовували яблучний оцет як антисептик. У стародавній Греції його називали еліксиром зцілення і активно призначали для зміцнення здоров'я. Харчова сода також була відома у тих цивілізаціях, її застосовували як натуральне мило. І згодом відкрили ще одну унікальну властивість. При внутрішньому вживанні вона може полегшити багато проблем зі здоров'ям. Якщо щодня перед їжею випивати склянку води з яблучним оцтом і харчовою содою, можна не лише покращити загальний стан організму, а й стабілізувати рівень жиру в тілі. Такий простий засіб має комплексну дію – очищує, відновлює та гармонізує роботу внутрішніх органів. Ось простий рецепт. У склянку води кімнатної температури додайте 1 столову ложку яблучного оцту та чверть чайної ложки харчової соди. Добре перемішайте і випивайте за 15-20 хвилин до їжі. Цей напій може стати вашим щоденним ритуалом на шляху до здоровішого життя. Ці інгредієнти легко знайти в магазинах по всьому світу. Вони природним чином стимулюють здатність організму до самовідновлення. Давайте розглянемо простий рецепт цього лікувального напою. Вам знадобиться 1 столова ложка нефільтрованого яблучного оцту, 1/4 чайної ложки харчової соди та 1 склянка теплої води, приблизно 250 мл. Змішайте всі інгредієнти у чашці та ретельно перемішайте. Пийте цей напій натще двічі на день, щонайменше за годину до їжі. За бажанням можна додати трохи натурального меду або соку лимона, щоб покращити смак. Цей напій не лише додає енергії, але й покращує травлення. Організм починає краще засвоювати поживні речовини, що позитивно впливає на загальний стан здоров'я. Крім того, напій запобігає та допомагає лікувати інфекції сечовивідних шляхів, очищаючи нирки. Здоров'я нирок – це ключ до виведення токсинів, які ми отримуємо з ліків і шкідливої їжі. Завдяки вмісту сірки суміш знижує ризик утворення каменів у жовчному міхурі, печінці та нирках. Вона також сприяє виведенню зайвої рідини з організму, це зменшує тиск у м'язах і суглобах, допомагає зняти запалення. Особливо корисно для тих, хто страждає на артрит або болі в суглобах. Вітамін А, що міститься у цьому напої, легко засвоюється і значно покращує стан очей. Він зволожує слизову оболонку, усуває сухість та захищає від інфекцій, таких як кератит. Харчова сода чудово справляється з болісною кислотністю в шлунку, тоді як яблучний оцет забезпечує організм ферментами, які сприяють загоєнню слизової оболонки та нормалізують кислотність у майбутньому. Така комбінація може ефективно допомогти при ГЕРХ, печії, кислотному рефлюксі та розладах травлення. Сучасний стиль харчування часто робить наше тіло надто кислим.
Цей напій допомагає відновити кислотно-лужний баланс завдяки гідратації, що позитивно впливає і на стан шкіри, зменшує прояви акне, сухості та дерматитів. Багато алергічних реакцій виникають саме через підвищену кислотність організму. Якщо регулярно вживати цей засіб, можна помітити зниження симптомів сезонної алергії, шкірних висипань, таких як кропив'янка та інших подразнень. Зростає кількість свідчень про те, що харчова сода може допомагати не лише в лікуванні, а й у полегшенні перебігу онкологічних хвороб. Деякі користувачі вважають, що вона сповільнює ріст пухлин і може використовуватися як допоміжний засіб разом із традиційною терапією. Надзвичайно важливо використовувати саме нефільтрований яблучний оцет з маткою. Це специфічні волокна білків, ферментів і корисних бактерій, які іноді виглядають наче павутина в оцті. Саме вони несуть найбільшу користь для організму. Сода – це білий порошок, відомий також як бікарбонат натрію. При купівлі варто бути уважним. Вам потрібна саме харчова сода, а не розпушувач тіста, адже останній містить додаткові інгредієнти, які в цьому рецепті зайві. Щоденне вживання цього природного засобу допомагає боротися із застудою, болем у горлі, кашлем, закладеністю носа та інфекціями пазух. Напій ефективно розщеплює слиз і мокротиння, очищаючи дихальні шляхи та прискорюючи одужання. Крім того, завдяки великому вмісту мінералів, цей напій запобігає м'язовим судомам, а також покращує стан зубів і ясен, зміцнюючи їх. Зниження ваги – це ще один поширений ефект від вживання цього природного тоніка. Якщо приймати його щоденно протягом 3 місяців і більше, організм починає природним чином стабілізувати рівень жиру в тілі. Яблучний оцет у складі цього напою сприятливо впливає на серцево-судинну систему. Він знижує рівень поганого холестерину та допомагає очищати судини від бляшок, що позитивно позначається на здоров'ї серця. Якщо вам не до вподоби смак цього засобу, можна не розводити його водою, а випити невелику порцію з чарки. Після цього рекомендується з'їсти шматочок фрукту, це допоможе нейтралізувати гіркоту. Щоб дізнатись більше про користь натуральних продуктів, переглядайте наші інші відео. Щиро дякуємо за увагу. Якщо вам сподобалось, залишайте вподобайку і не забудьте підписатися, щоб не пропустити нові корисні матеріали. Бажаю вам міцного здоров'я, добробуту та гармонії в житті.